Наша велика вітчизна – країна величезних відстаней. Багато тисяч кілометрів віддаляють північні її рубежі від південних, західні від східних. Тільки літак здатний найкоротші строки подолати ці неосяжні простори. Спочатку ми познайомимо вас з життям Київського аеропорту. Ці пасажири прилетіли із Сталіно. В польоті вони пробули дві з половиною години. Поїздом їм довелося б їхати двадцять п'ять годин. Київ – один з найбільших в Радянському Союзі вузлів авіаційного транспорту. Кожні дві хвилини сюди прибуває або вилітає звідси транспортний літак. Київ зв'язаний прямими повітряними лініями з Москвою, Ленінградом, Мінськом, Ригою, Тбілісі, Ташкентом, Ашхабадом та іншими містами Союзу і Республіки, а також із столицями країн народної демократії – Бухарестом, Софією, Тіраною. Іде посадка на літак номер шістнадцять десять, який летить за маршрутом Київ-Львів. Добро пожалувати! Як і завжди, наші бортпровідниці добре дбають про зручність польоту пасажирів. Бортпровідниця Генріета Репінська особливо прихильна до цього пасажира. В такій колисці він почуває себе зовсім непогано. Командно-диспетчерський пункт Київського аеропорту.
Літаку номер шістнадцять десять дозволено зліт. Щасливої путі, товариші пасажири! Ми ще повернемось на борт вашого літака. А зараз ми розповімо про наземну службу, яка гарантує безпеку і регулярність рейсів. Радіолокаторники ні на секунду не випускають літака із поля зору. Диспетчери і радіооператори підтримують постійний зв'язок з екіпажами повітряних кораблів і аеропортами. Перед кожним польотом інженери і техніки перевіряють двигуни. Десятками тонн авіаційного бензину наповнюються місткі баки літаків. Перед кожною заправкою лаборанти досліджують якість пального. Аерологи і синоптики безперервно провадять спостереження за погодою. Повітряні кораблі цивільної авіації України водять досвідчені майстри льотної справи, такі як пілоти-мільйонери Євген Васильович Белашев, Микола Якович Сушко, Микола Якович Затилкін. До речі, ми знову на борту літака номер шістнадцять десять. На дільниці траси з'явилась хмарність. Літаки цивільної авіації літають не тільки за ясної погоди. Найновіше авіаційне обладнання дозволяє вести літак в найскладніших умовах, навіть тоді, коли хмари або темрява ночі щільно вкривають землю. Ось хмари розвіялись. Ми наближаємось до стародавнього українського міста Львова, який за роки радянської влади став одним з найбільших індустріальних і культурних центрів республіки. Нещодавно місто збагатилося прекрасним аеровокзалом. Тут, як і в інших аеропортах, все до послуг пасажирів. Пошта, телеграф, телефон.
Каси, довідкове бюро, готель, кіоск, де можна придбати сувеніри, вироби вмілих рук народних різьбярів, ресторан, де можна швидко і смачно попоїсти. Наша розповідь була б незакінченою, якби ми не познайомилися з сіткою місцевих повітряних ліній. Звичайною буденною справою стала для колгоспників подорож на літаку. На міжобласних повітряних лініях курсують літаки А Н два, які за двадцять-сорок хвилин доставляють пасажирів із глибинних районів в обласні центри. Зручно і дешево, і квіти не зів'януть, і молоко не прокисне. Цим літаком пасажири вирушають до Одеси. Полетимо і ми з ними. В Одесі, як і в інших містах, широка сітка кас аерофлоту. Квитки можна придбати на залізничному вокзалі, в готелях, замовити по телефону у міському агентстві. Нагадуємо, коли ви візьмете квитка в обидва кінці, він буде дешевший на десять процентів. Вартість авіаційного квитка на більшості ліній дорівнює вартості залізничного квитка в м'якому або купейному вагоні. Під час курортного сезону каси аерофлоту відкриваються в санаторіях і будинках відпочинку Криму. Деякі з цих курортників ще сьогодні перебували за сотні і тисячі кілометрів від південного узбережжя. Ранком вони сіли в літак, а опівдні, як бачите, вже приймають морські ванни.
З будь-якого обласного центру України літак доставить вас у Москву, де можна пересісти на кращий у світі реактивний пасажирський літак Ту сто чотири. І він за десять годин домчить вас у Хабаровськ, а за п'ятнадцять годин в Петропавловськ на Камчатці. Літак – найбільш швидкий, економічний і зручний вид транспорту. Економте час, користуйтесь повітряним сполученням.